Мальовничі терени села Шульгівка надихають на віршовані рядки. Вузькі провулки, чимало українських хатинок, куди не глянь, зелені ландшафти. На головному стадіоні з самого ранку йде активна підготовка. Народні майстри демонструють та продають сувеніри, кухарі готують традиційний куліш та галушки. На сцені виступають талановиті вокалісти. Голова громадської організації «Шульгівська громада» Вікторія Льовкіна розповідає, що цьогорічний фест має допомогти у вирішенні важливого для села питання.
Державні чиновники гальмують створення процесу цього парку.
Арт-театру «Козацькі лаври» запрошують до козацької галявини, де ви зможете відвідати майстер-клас із володіння списом, шаблею, сіпом та іншими видами козацької зброї.
Вже 3 місяці обласна адміністрація, а саме департамент екології, не здатний створити робочу групу, в яку мала б увійти громадськість і науковці. І через це виникає багато перепон при створенні парку від районних адміністрацій.
Крім того, на фестивалі працюють майстер-класи із народних ремесел. Запрошую відвідувачів міні-музей історії Шульгівки та еколого-туристичне об'єднання «Орлан», а також приймальню народного депутата України Віктора Кривенка праворуч від сцени.
Тому ми хочемо цей процес пропідштовхнути. Тобто і вимагаємо від області створити нарешті робочу групу, включити в неї громадськість і довести до завершення процес погодження національного парку і передати документи в міністерство.
Ну а концертну програму буде продовжувати гурт «Маестро».
Погодження і підтримка міністерства у вигляді листа і прохання до обласної адміністрації про створення такої робочої групи в нас вже є. Тобто ми зверталися і вдячні Міністерству екології за підтримку.
Робота великої ферми з розведення та подальшої переробки норки обурює і почесного гостя заходу, народного депутата України від політичної партії «Народний_Рух_України» Віктора Кривенка. Прямо під відкритим небом чиновник влаштував громадський прийом. Люди були позитивно налаштовані по відношенню до нардепа, дякували за його роботу взагалі і конкретно на Петриківщині. Нардеп відзначив, що проблема селян має вирішуватися на державному рівні.
Я запитав громаду, всі відчули цей сморід, коли ми проїжджали повз цей об'єкт? Всі відчули. Міністерство екології провело вже свою перевірку під тиском, в тому числі небайдужих місцевих депутатів, таких як Володимир Хорішко з екологічної комісії обласної ради. Було проведено перевірку і місцевої екоінспекції, які вже показали, що об'єкт не має Багато дозволів, які необхідні для старту роботи, що є дуже багато порушень. Ми за бізнес, ми готові сприяти в виділенні ділянки будь-де, щоб інвестор тут створював робочі місця, але не в екологічному серці з таким порушенням норм і з побиттям людей, яке мало тут факт минулого року.
Кульмінацією заходу стало етношоу від послідовників справжніх козаків. Гості з Галушківки, члени громадської організації «Протовчанська паланка війська Запорізького низового», показали учасникам фесту, як справжні козаки вміли управлятися на конях, володіти різними видами зброї та навіть жартувати.
Мій вчитель казав, знову ж, спочатку навчися володіти своїм тілом, а потім ти навчишся вже володіти саме зброєю. І взагалі займаюся військово-патріотичним вихованням молоді, тому що, знову ж, наша історія забувається. І треба трохи нагадувати, щоб і так вже декілька поколінь ми загубили.
Більшість трюків вони служили для оборони і захисту від нападінь. Мені це стало цікаво, дуже інтересно. У мене однокласники брали участь в подібних заходах, і я вместе з ними вирішив.
Козаки пообіцяли, що підтримуватимуть шульгівців у боротьбі за включення села до Національного природного парку «Орільський». Підтримку людям своєю присутністю виказали і представники Кам'янського осередку клубу «Коло».
Клуб «Коло» – це своєрідна спільнота самодостатніх активних українців. Фактично, це люди, які створюють середовище добробуту, добра. І ну, якби наше завдання сприяти всім корисним ініціативам, підтримувати активних людей. В даному випадку ми щасливі, що долучилися до такого дійства, як фестиваль в селі Шульгівка. А це одне з найдавніших поселень на Придніпров'ї, козацьке село, де ніколи не було ні рабства, ні кріпацтва. І цей вільний дух зберігся тут і досі, і що ми сьогодні і споглядаємо.
Міський осередок клубу «Коло» підготував тематичний випуск газети «Кам'янське», де фахівці розповіли про необхідність створення Національного природного парку «Орільський». Також за сприянням організації на фестиваль потрапили кам'янські пластуни та краєзнавці.
Я на очень многих фольклорных, этнографических фестивалях была. Они организовываются по-разному, деньги вкладываются разные, участие людей разное. А вот на Шульговке я уже второй раз. В прошлом году мы побывали в октябре месяце, 14 октября мы ездили с краеведами. Наша задача познать и полюбить не только свой город, а и все то, что рядом, помогает развиваться нашим сообществам.
Я маю тут спадщину від свого діда і своєї бабусі. Звичайно, якщо науковці визначили, що дійсно ця територія має якісь такі, знаєте, саме як тут Ну, і ландшафт, і якась історія наша козацька. Все це сприяє тому, щоб тут був такий парк, то, звичайно, я за те, щоб він був.
Шульгівці впевнені, що їхня місцевість гідна того, щоб стати частиною національного парку. Таким чином можна буде створити ще один куточок для зеленого туризму, який сьогодні стає дедалі популярнішим серед людей і тим самим покращити соціально-економічне становище села. Якщо прагнення шульгівців чисті, то у досягненні мети їм допоможе і сам Всевишній, запевняє ієромонах Феодосій.
Я вважаю, що подібні заходи, вони мають бути частіше і в нашій області, і в нашій державі, адже подивіться, скільки молоді, і кожен з молодих сьогодні підчерпне якийсь дух патріотизму, дух любові до рідної держави. Якщо їх справа дійсно блага, вона такою є, хай Господь дарує їм сил, наснаги до боротьби, кріпості духу, міцного козацького здоров'я. Хай Пресвятая Богородиця, Господь допомагають їм, підкріпляють і надають сил.
Попри спеку, люди отримували задоволення від фестивалю. Одні відпочивали прямо на траві, інші пританцьовували. Серед людей було чимало кам'янчан, кожен з яких отримав від свята власні особисті емоції.
Просто великолепно. Обстановка, вы даже не можете себе представить. Особенно вкусный шашлык. Если можно передать запах и этот лаваш украинский. Слава Украине!
У мене зараз таке враження, що я потрапила до родини, до свого великого роду, тому що, ну, по-перше, в мене походження козацьке з великого козацького роду Паливода. І тому в мене такі самі щирі, самі щасливі, теплі почуття, які може відчувати людина, коли потрапляє до вколо близьких людей, до своєї родини. І це, я вважаю, що це історична спадщина українського народу, і нам потрібно це зберігати ну, в себе серці і в своїй душі.
Чи вдасться добитися свого шульгівцям, покаже час. Селяни сподіваються на підтримку як зі сторони земляків, так і зі сторони влади.